Всім доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov, ваджра йога і остеомеханіка. Остеомеханіка має дуже багато аспектів, і якщо ми говоримо про аспект енергії, то ми в остеомеханіці працюємо згідно чакр. Тобто, якщо проаналізувати, як ми працюємо, то ми починаємо з муладхара чакри з області тазу. Потім йде поступово друга чакра, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І навіть більше, тому що чакр є багато. Є основних відомо там в деяких традиціях 3, 4, в деяких 7, в деяких 8, 9 і так далі. Ми працюємо знизу вверх, поступово вирівнюючи структуру тіла, і при цьому на енергетичному рівні ми розкриваємо потенціал власне тіла пацієнта, щоб він міг самозцілюватись, тому що важливим моментом розуміння, як працює остеомеханіка, остеомеханік, по суті, тільки допомагає тілу пацієнта проявити свій гомеостаз. Гомеостаз – це стабільність внутрішнього середовища. Тобто, коли відбуваються якісь зміни в нашому тілі, то тіло намагається відновитись. Так само, до речі, як і психіка. Звертайтесь до наших спеціалістів, ваджра-йога і остеомеханіка Om-ua.com.